Наше місто Дніпропетровськ розташовано на берегах найбільшої водної артерії України – річки Дніпро. Водою ріки користуються 70% населення України. Вода – це одна з найголовніших речовин, потрібних для нашого життя. Вона зберігає багато таємниць. Наша задача – дізнатися якомога більше про воду, розкрити її секрети. У вересні 2012 року на базі медичного ліцею в межах міжнародного десятиріччя дій ООН «Вода для життя» було здійснено міжнародний екологічний проект «Дніпро 2012», у якому взяли участь школи України, Росії та Чехії. У червні 2013 року була проведена третя літня хіміко-біологічна школа. Її тема – особливості степової зони України і Дніпропетровщини, водні ресурси. Наші ліцеїсти побували на водоочисних спорудах міста Дніпропетровська, південній станції аерації, де дізналися про те, що тут щоденно очищується до 20 тисяч кубометрів води. Ми на власні очі побачили всі ступені очистки води. Були проведені лабораторні практикуми з хімії, фізики і біології. Зокрема, на практикумі з хімії ми тестували воду з різних джерел на твердість та вимірювали її кислотність на переносному pH-метрі. У виїзній конференції брали участь фахівці, що досліджували воду з застосуванням сучасного обладнання. Хіміко-біологічний турнір – цікава та інтригуюча подія, сповнена хвилюваннями та емоціями. Доповідачі, опоненти та рецензенти гідно представили свої команди. Вже те, що людина на дві третини складається з води,
змушує нас задуматися над тим, що ми п'ємо,
і дбайливо ставитися до води як до найбільшої цінності.